Є новини, друзі. Кремль злякався та інсайд від Венса, який щойно з'явився. Дослухайте до кінця. Так от, після заяв Рубіо, про які я розповідав, що американці можуть вийти з перемовин, і я одразу казав, що це саме сигнал для росіян, тому що росіяни не хочуть йти на припинення вогню. І Рубіо сказав, що ми вийдемо, і тоді президент прийме відповідні рішення. Ну, тобто це санкції про тих 500%, які ми всі чекаємо, тому що це, я вважаю, найшвидший шлях до миру, ну, якщо росіяни не готові припиняти вогонь. І от вибіг Пєсков вибіг і каже, що ми і так дуже багато досягли. Оце перемир'я, яке вже було досягнуте, 30 днів діяло, і ми його дотримувались, і в нас все було добре, але попереду нас чекає ще багато обговорень. І це він відповідає саме на коментар цієї заяви Рубіо. Тобто йому сказали, от Рубіо сказав, що американці можуть вийти, і Пєсков каже, ну та ні, ми там все працюємо, все робимо. Тобто вони дуже бояться, що американці вийдуть з перемовин і проти них будуть введені оці санкції про 500%. Тому що, ну, це катастрофа для росіян однозначно. І, ну, практично в той самий час з'явилась пост від Венса, який написав, що за 24 години ми отримаємо позитивні новини про припинення війни і вогню. Я не знаю, як на це реагувати, тому що я вже не зовсім вірю, там, знаєте, 20 квітня, 21, 30 квітня. Ми всі хочемо припинення вогню і миру, але, ну, от маємо такі новини, які маємо. Я теж впевнений, що Кремлю дуже не потрібно, щоб США виходило з перемовин. Тому що якщо вони вийдуть, санкції будуть проти них, а Україні нічого не буде, тому що Україна зараз веде перемовини по угоді про копалини, ми маємо вже підписаний меморандум. І для чого американцям щось нам робити? Вони тільки допомагати нам будуть, тому що ми ж стаємо їхніми економічними партнерами. І, як ми бачимо, влада на це йде. Напишіть, що ви думаєте про це все.